Андрій, послухай матір, справді, вона тобі не пара. Андрійку, вона сільська дівчина, розумієш, проста. Ну, ти подивися на неї. Вона прямо створена для того, щоб жити в селі. А ти зовсім з іншого середовища. Тобі потрібна інша наречена. Шукай собі рівню, повторював за матір'ю батько. Батьки дуже довго вмовляли сина, а він ні в яку, люблю, каже, її і все. Батько Андрія, професор Євген Борисович, викладає в університеті філологію. Інтелігентна людина, м'який, добрий. Мати Андрія, Віра Степанівна, викладає в тому ж університеті психологію. Познайомилися вони двадцять п'ять років тому, коли молоденька Віра влаштувалася працювати на кафедру спеціальної педагогіки. Розумницю, красуню тут же примітив молодий, тоді ще доцент Женя. Стали зустрічатися. Відносини у них розвивалися неспішно і красиво. Женя дарував Вірі шикарні букети, запрошував ресторани і на виставки. Вони дуже любили ходити по музеях і театрах, а потім довго розмовляли і ділилися враженнями про побачене. Через рік вони одружилися, незабаром народився син Андрійко. Батьки його балували, пестили і плекали, і недаремно. Син їх не розчарував. З самого дитинства він почав проявляти незвичайний розум, розсудливість і посидючість. Дуже добре вчився, і ще він завжди був слухняним хлопчиком і не доставляв батькам ніяких турбот. Школу закінчив блискуче, чудово склав іспити і, звичайно ж, поступив в той університет, де викладали батьки. Там же він познайомився з Оксаною. Оксана народилася і жила в селі, старанно вчилася, старалася і після закінчення школи. Поїхала в місто здобувати освіту. Бали за іспитами вона набрала високі і могла вибирати будь-який інститут. Батьки були раді за дочку і пишалися нею. Однак з її від'їздом робочих рук в сім'ї поменшало. Оксана не цуралася ніякої праці. Прибирала за поросятами, доїла корову, часто допомагала батькові, косила траву. Вона завжди була рада допомогти батькам, адже у них росли ще троє маленьких дітей. І матері по дому допомагала.
А вже які пироги навчилася пекти, всім на радість. Дівчина була смілива, рішуча, добра і трохи наївна. Оксана ніколи не соромилася свого походження. Перший час в університеті вона трохи відрізнялася від інших, однак в гуртожитку, живучи пліч-опліч з міськими дівчатами, Оксана швидко навчилася у них одягатися і фарбуватися і стала зовсім як вони. За відмінне навчання вона отримувала додаткову стипендію, і дівчині цілком вистачало грошей не тільки на життя, але і на одяг і косметику. Характер у неї був чудовий, з нею всі дружили, а ще всі знали, що Оксана – надійний друг, на неї можна було покластися в будь-якій ситуації. Доля звела Андрія і Оксану в університетській їдальні. Яскрава красива дівчина з величезними блакитними очима і шикарною косою пшеничного кольору відразу сподобалася хлопцеві. Саме своєю безпосередністю вона приваблювала найбільше. Вона не намагалася здаватися краще, ніж є, а була сама собою. Сміливо висловлювала свою думку, дуже по-розумному міркувала і вміла слухати. Андрій закохався. Сором'язливий, інтелігентний молодий чоловік теж припав до серця Оксані. Вони стали зустрічатися. А потім Андрій вирішив, що прийшла пора познайомити дівчину з батьками. Тим більше, що мати вже давно зрозуміла, що у сина хтось є, але в його справи намагалася зайвий раз не втручатися, надаючи йому право самому вирішувати, коли розповідати про своє особисте життя, коли ні. Про Оксану вона нічого не знала. Андрій зустрічався з нею після навчання, та й вчилася дівчина в сусідньому корпусі, тому з Вірою Степанівною не перетиналася. «Хто ж так косу тримає?» – дзвінко засміялася Оксана, вказуючи рукою на екран телевізора. «Відразу видно, що не вміє. Треба не руками махати, а всім тілом рухати, тільки тримати її міцно. І повернутися треба, щоб вітер в спину дув, а не навпаки. Трава ж не туди нахиляється, незручно так».
Вони сиділи на кухні за столом з батьками Андрія і пили чай. Був включений телевізор, і по ньому йшов якийсь фільм, де показували косаря. Віра Степанівна поперхнулася чаєм, а потім, відкашлявшись, запитала: «Дитинко, а звідки ти знаєш, як тримати косу?» І Оксана розповіла про своє життя в селі, про те, як вона допомагала батькам, коли жила вдома, про те, як сумує за своїм рідним і за сільським життям. Але в місті мені сподобалося більше. Я думаю, що буду краще жити в місті. Тут можливостей більше, простодушно зізналася дівчина. В очі Оксані батьки нічого не сказали. І навіть подумала, що знайомство з ними пройшло цілком вдало. Однак увечері в родині Андрія відбулася серйозна розмова. «Андрію, що ти з нею будеш робити? Вона ж зовсім тобі не підходить». Мати наливала собі вже четверту кружку чаю. Вони так і сиділи за столом. Ти й корову ні разу не бачив, а вона й доїть, і сіє, і оре, й траву косить. Ох, не таку ми тобі наречену готували, сину. Євген Борисович теж не схвалював вибір Андрія, але він мовчав і тільки нервово тарабанив по столі пальцями. Перший раз в їхній родині виникли такі серйозні розбіжності. Син стояв на своєму, і батьки, зрозумівши, що не можуть його переконати, вирішили на деякий час відкласти неприємну розмову. У вихідний вони всією родиною відправилися на дачу. Це був кінець червня, сесія в університеті закінчилася і можна було розслабитися. Андрій запросив Оксану. Дівчина з радістю погодилася. Не встигли вони приїхати, як Оксана почала дивувати. Це що таке? Вона ж тінь дає на півгороду. Схопивши пилу, Оксана спритно забралася на величезну сусідську яблуню, що росла за межами сусідської ділянки. Євген Борисович і Віра Степанівна вже багато раз в конкретній формі намагалися пояснити нахабному сусідові, що крона цього дерева затіняє їх грядки, але він не хотів нічого слухати і заявляв, що це дерево його, чіпати його не можна і нехай росте на здоров'я, а вони нехай не лізуть.
Бач, який, зараз я йому покажу. Дівчина швидко і вміло відпиляла гілки, які давали тінь, і спустилася на землю. На шум вийшов сусід. Віра Степанівна закрила руками обличчя, приготувавшись до велетенського скандалу. Однак сусід був настільки ошелешений сміливим вчинком Оксани, що тільки мовчки відкривав і закривав рота, як величезна риба, викинута на берег. Через пару хвилин мовчання він почухав потилицю і нарешті промовив: «Чого ж ви так сказали б, я й сам тоді ну, того цього відпиляв би». Оксана діловито склала гілки біля паркану і побачила на землі мокру пляму. «А це що? Дайте но лопату», – скомандувала вона. Андрій пішов по лопату. А з дому визирнув Євген Борисович і, поправивши окуляри, сказав: «Віра, вода в крані ледь капає, поламалося щось». Віра Степанівна тільки знизала плечима. Проте Оксана почала копати те місце, де було мокро. Протікання швидко виявилося. «От так дівчина», – захоплювався Євген Борисович, прибираючи інструменти після того, як трубу вдалося полагодити. «Молодець, з такою не пропадеш. Вірно, Віра? Розумниця і роботяща, і все вміє, і за себе постояти може», посміхнулася мама Андрія. Сам же Андрій дивився на Оксану закоханими очима. Дівчина відкинула косу за спину і сказала: «А сусідові відсіч треба давати, бач який. Просто ви не такі люди, і він знає, що на конфлікт не підете. Ось і нахабніє. У нас в селі знаєте, який випадок був? Ох, сміхота, зараз розповім. У сусідів півень жив задиркуватий і безглуздий, жах. А сам яскравий, красивий, великий, хоч на виставку. А вже кричав, так оглухнути можна. Але я б його давно вже в суп пустила. Одні проблеми від нього. У нас і качки, і кури, всі жили дружно, а у них цей півень нікому життя не давав. Наш півник курей то своїх стеріг, селезень теж за качечками дивився.
А одного разу не побачив, і сусідський півень ні з того, ні з сього раптом з дуру кинувся на нашу качку і почав топтати. А наш селезень, як це побачив, давай шипіти, крилами махати, обурюватися, зігнав півня. А той нахабно відійшов і йде так важливо, не поспішаючи, всім своїм виглядом, ніби кажучи, що він тут головний і ніхто йому не указ. Тоді селезень обурився таким нахабством і в помсту на сусідську курку накинувся, яка тупцювала поруч. Курці то зовсім погано, хрипить, того й гляди, розчавить її селезень. Півень кинувся на селезня, і щепилися вони міцно. Пух, пір'я летіло, качечки й курочки розійшлися з грайками по сторонах, стоять, пір'ячко чистять, дивляться, хто переможе. А ніхто не переміг. Я з відром води вискочила і облила їх обох, а сусідському півню ще й на горіхи дала. Далеко летів, бач, надумав наших птахів ображати. Оксана аж розчервонілася від своєї розповіді. Така красуня! Відкинула знову за спину свою шикарну косу, посміхнулася яскраво, променисто і каже: Віро Степанівно, ви скажіть, чим допомогти ще? Я все вмію. Дякую, дівчинко, посміхнулася мама Андрія і обняла свою майбутню невістку. Поговорили батьки і вирішили, що нехай Андрій одружується на Оксані. Чудова дівчина, з такою розумницею не пропадеш. А що проста, сільська, то це таке. Головне, щоб людина була хороша. З'їздили в село на батьківщину Оксани, познайомилися з майбутніми родичами. Вони їм дуже сподобалися. Люди добрі, душевні, відкриті, місця там мальовничі, природа, продукти натуральні, молоко, сметана, яйця сільські. Поїхали вони звідти з гостинцями і обіцяли ще в гості приїхати, бо надто вже у них добре. А Євгену Борисовичу лазня сильно до душі припала, вирішив собі на дачі неодмінно таку ж побудувати.